Зайчики, всім вітання! Збираюся в нову почту. Я сьогодні привела себе в порядок, хоч було і морально важко, так, таким чином я відволіклась. В мене є на відправлення дві викрійки футболки, і вчора було питання, ще раз нагадую тим, хто, можливо, не дочув, не почув, які викрійки можна в мене придбати. Це базова основа ліфу з рукавом. Це основа, по якій ви можете моделювати будь-що. Вартість п'ятсот гривень, розмір до сімдесятого. Тобто сімдесятий – це найбільший, від сорок другого до сімдесятого. Базова основа штанів. Також розмір від сорок другого до сімдесятого, вартість шістсот гривень. Блуза з рукавом реглан. Ось така. Це вже повноцінний виріб, який я показувала, і вже дуже багато дівчат цю викрійку отримали. Ось такий варіант. Це реглан, примірка є, е, інструкція до кожного відео, я даю інструкцію. Так, я вже вийшла з дому. <clears throat> Про що я там говорила? Ага, про блузку. Вартість блузки, блузка до шістдесят четвертого розміру. Мабуть, що. <clears throat> Да, до шістдесят четвертого розміру, бо я вже <laughs> торможу. Блузка до шістдесят четвертого розміру, вартість шістсот гривень. Блуза з рукавом реглан. Інструкція, відео знята до кожного, до кожного лекала. Далі. триста п'ятдесят гривень вартує футболка. Викрійка, ось нещодавно я теж знімала відео. <clears throat> Вона є унісекс, тобто підходить і чоловікам, і жінкам до шістдесят четвертого розміру. Зайчики, оце ті лекала, які я роблю, тому що було питання: Юля, я так зрозуміла, що ви робите типа сукні на замовлення. Ні, друзі, ну якщо я буду робити лекало сукні, от уявіть, я то можу. Але от я можу зробити, наприклад, лекало бохо. Таке відео є на каналі, до речі, напишіть, чи вам би було цікаво, але уявіть, скільки там деталей. Дивіться, три яруси. Да, вона трьохярусна. Рукав. Потім треба е, написати вам на кожний розмір, якого об'єму має бути резиночка для верху і для рукавів. Урок на каналі Бохо є, це найпопулярніше відео на каналі, зняте як російською мовою ще вісім років назад, так і є відео українською. Те саме, тільки, мабуть, ще більш детальне пояснення. Все це є. Тож ви можете подивитися. А на рахунок викройок суконь, ну, по-перше, це я ж роблю повністю викрійку лекало. Це навіть не викрійка, це лекало, вона в повному розмірі, то вона дуже велика. То уявіть, якщо, наприклад, спідниця та довжиною метр, та вона клинами, <laughs> То якого розміру буде ця викрійка? Величезна, тому вартість відповідна буде, друзі. <clears throat> Ви маєте розуміти, чим більше деталей, тим дорожча викрійка, тому що це моя робота, і я до всього відношусь дуже відповідально. У мене сьогодні стиль вінтаж. <clears throat> Вінтаж – це не просто, знаєте, в вінтажному стилі це реально вінтажні речі. Цій блузі більше, ніж п'ятдесят років. Так само, як і оцій спідниці. <clears throat> Чешу я в нову почту і я поставила варити суп. Мені треба ще купити до нього. Я вкинула варити м'яско, проварила його десь годину, потім закинула картопельку, там воно в мультиварці вариться. А я поки буду гуляти, то ще хочу купити в цей супчик печериці і плавлений сирок. Вкину, буде ось таке блюдо, ще, мабуть, якусь зеленушку туди вкину, купити. Дійшла я до нової почти, в нас дуже було гучно цю ніч. Дуже ми не спали. Потім дуже сильно воняло. Спочатку воняло так, що я подумала, що це в мене на подушці лежить копчена скумбрія. Запах був копченого. Уявіть. От просто запах якогось копченого, чогось такого, притом копченого такого дуже смердючого. У нас вікно було відкрите, я закрила вікно. Е, ну, ще тоді, як дуже бахкало, то Сергій встав, позакривав, а в спальні було відкрите на провітрювання, ну, бо душно ж. Потім, коли Сергій уходив на роботу, каже, вже не воняє, я кажу, воняє. І мені вже е, запах помінявся, ну, знаєте, коли болгаркою ріжуть, і такий ото противний, металевий такий, ну, представте, скільки всього взривалось прямо над нами. Прямо над нами вчора пролітали ці шахеди, їх же чуть, що капець. Зараз вже вони поміняли тактику. Вони раніше летіли низько, а зараз вони летять високо і потім різко пікірують, вниз падають. І от коли його на висоті збивають, то звук ще дужчий, ще дужчий страшний звук. Це просто жахіття, зайчики. Так що всі тримайтесь. Зараз я зайду в нову почту, вийду і йду в магазин. Який ти гарний! Ой, Боже, який красунчик! Це у вас дівчинка чи хлопчик? Дуже гарний. Все, посилочки поїхали. Це те, що вчора. Вчора я чимало намалювала, але ж його треба ще розкреслити, підписати. Ну, ви поняли, роботи дуже-дуже багато, зайчики. То потроху роблю. І сьогодні це треба прийти доварити суп, плюс знов погано спали. Не знаю, чи встигнемо ми щось зробити. Боже, дівчина пішла гола. Реально, я не розумію, для чого по вулиці ходити в оцих речах для дому, для фітнесу, тупо купальник. Іде, обтяне ото все. Ну, я не розумію цього. Хоча для молоді нормально. Я кажу, ідуть голі.
От це я так відволіклась. А, прогуляюсь. Це я йду зовсім в іншу сторону, чим мені потрібно. Думаю, зроблю хоч якесь невеличке коло, погуляю. Сьогодні е, свіжо, зараз двадцять один градус. От, тому я в сорочку оділа. Нічого в мене нема під сорочкою, таке зазвичай одягаю маєчку якусь, просто топік. От. Так що, друзі, на рахунок викроїк сказала, на рахунок того, що смерділо по-страшному, сказала, я потім включила, у нас є е, очисник повітря, навіть не освіжувач, а очисник. Там є купа фільтрів, ультрафіолетова лампа, ще якийсь хепа-фільтр в нього вставляється. Ну, тобто такий очисник називається Сенсей. Він досить таки старий у нас, а оці всі фільтри нещодавно Сергію десь там на промі вдалося знайти. Я не знаю, оригінальні, не оригінальні, ну він от заказав тоді, як в минулому році дуже сильно, пам'ятаєте, горіли ліси теж, і просто дихати було неможливо. Жара така, це ще ж і спеціально підпалюють, що ви думаєте, вистачає придурків, які спеціально ще й підпалюють. О, кошмар. Юля дзвонила, каже, ну що ви там спали? Кажу, там, мабуть, так, як і ви. Кожну ніч спали, ага. Да. О, так що пройдусь, їсти вже хочеться. Пам'ятаєте, вчора я показувала вам два пиріжка. Вони мені не добрі. Сьогодні сестрі пишу, я попробувала пиріжок, який ти мені підсовітувала. Вона пише, ну як? Кажу, страшно хімічний. Вона така, ну так воно все таке, ну блін, ну не все. Не купуйте цю хімію, зайчики, не травіться такою гидотою. Ну ми їх, звісно, з'їли, але вони мені не добрі. Смаки у всіх людей різні, ну нахрена куплять цю хімію, якщо можна купити щось інше. А, яка краса, дивіться, босяки купаються. М-м-м. Ой, клас! Друзі, вони радіють життю, незважаючи ні на що. Дивіться, які. Ой, масіки купаються. Клас! Масюні. Кожна пташечка, кожна комашечка, все, все воно для балансу в природі, окрім сусідів кончених. Окрім кончених сусідів, то я взагалі не уявляю, для чого вони існують. І щоб робити всяку біду. Так, сказала вам, що буду готувати. Сьогодні не так жарко, то можна й суп. А далі, ну, фантазії вже в мене немає. Не знаю, от вообще не уявляю. Салат вчора доїли, за ціни вам розказувала на овочі.
Воно ж, розумієте, погоди ж не було. Вчора в моєї тітки було день народження, я телефонувала. Каже, що на огороді все таке, каже, доходне. Вже, каже, стільки разів ті бурячки пересаджувала, вони нормально не ростуть. Кажу, ну то таке, що й купити можна. Але знаєте, одне діло, коли ти в двадцять лазиш, а друге діло, коли вже людина у віці хоче, щоб щось виросло, а воно не росте, налазиться там. Ну, коротше, таке, оце із-за цієї погоди дурної, тож весна була холодна, то нічого толком і не виросло. От. То потроху люди щось стараються, звісно, вирощують. Святі дзвонили, Юру десь там відправили в командіровку, то вона сама хазяйнує, а в Насті випускний буде в понеділок. Вже там сукню їй купили. Все там вже налампічили, така красуня, що то капець. Так Святка каже, що навіть не йду на город, щоб не розстраюватися. Що я навіть не йду, щоб не розстраюватися. Каже, бо піду, побачу, що там бур'яни, розстроюсь. Каже, я не йду. Ой, чудна Святка наша. Тож таке, друзі, іду, іду я. Ось так по колу, тиняюсь трохи. І ви щось робіть, прийду додому, якщо не забуду, покажу вам ще один цікавий фасон плаття. <clears throat> Я шила, хотіла сказати, о, що наша машина тут робить? О, <laughs> Каділак стоїть такий, як в нас. Ну, в нас колір трошки інший. А, то покажу вам, бо я її шила ще пару днів тому. Попрасувала, вісить. У мене скільки прасування прала постіль, ну таке, Сергієві сорочки. Вчора випрала сорочку, давай прасувати, а там якась така маленька пляма жирна. Не знаю, де вона взялась. То я побжикала оцим півником і закинула прати ще раз. Висохла вроді нормально, не знаю. От просто таке манюсіньке жирне пятно. Де воно взялось? Без поняття. Добре, що зараз є стільки оцих засобів. А сорочка блакитна, з білими речами набагато простіше. Тому що їх ви можете і в кисневий відбілювач, і якимось таким екстра плямовідвідником, знаєте, перекису налить, як в старі добрі часи. А коли річ кольорова, то тут уже думаєш, чим його таким намазати, ну і жалко ж викидати, воно ж все таке нормальне. Тож таке, мої любі друзі, шовковиці вже спіють, це біла шовковиця, ці які не чорніють. Ось вони, оце вона вже стигла, ось, ось, бачите, ось. Біленька така.
Липи цвітуть, тут щось нове позагораю. Хтось, мабуть, викупив ці офіси, бо тут такі офіси лазять, вони без толку, не знаю. Толку з цих офісів. От, все. Я теж приторможена сьогодні, тому що мало знов спали. Та й таке воно, звісно, що впливає на загальний настрій. Але прийду, загружу себе трошки роботою. І буде морально легше для мозгів. Ну що ж, я повернулась додому, хочу продемонструвати вам платтячко, яке шила. Воно виконане з котону, іде як сорочка, повністю, повністю на гудзиках. Фасон оверсайз на об'єм грудей включно до ста десяти сантиметрів. Тут є кишені, якщо ви помітили. Я в біленьких носочках, так відійду подалі. Ось таке плаття в горох, сто відсотків котон, горловинка тут оброблена беєчкою, біленькі гудзики. І в комплект я ще пошила нижню спідничку. Шифонову можна з нею, можна без. Якщо ось так, як на мені сьогодні темно-синя білизна і ліньки переодівати трусішки бежеві, то тоді піддівайте. Якщо ви підбираєте білу, наприклад, білизну або бежеву, то тоді не треба. Довжина міді, є поясочок. Зараз я його зав'язую. Не обов'язково затягувати так, щоб аж очі вилазили. Можна а, злегка, і тим самим відразу ми змінюємо фасон. Демонструю. Друзі, мені ліньки одягати якусь е, взуттю, взуття. Дуже славне платтячко. Повністю натуральний котончик. Такий він не супер білий, а злегка, начебто як молочний. Молочний в нього фон. Давайте ще отут, тут, мабуть, світло буде отак краще, щоб вам продемонструвати. Отже, таке плаття ми з вами шили, і я демонструвала його навіть на манекені Єва. Хто не знає, манекен Єва – це розмір п'ятдесят вісім шістдесят. На каналі є подібне відео в квіточку, сукня великого розміру. Маю надію, що не забуду, і посилання залишу в описі. Якщо ж я забуваю, нагадуйте, я тоді знаходжу і в описі під відео залишаю посилання. Бо сьогодні я трошки приморочена і можу забутися. То ось таке плаття можна носити так, можна носити так. Любі друзі, ця сукня продається. Хто бажає придбати, пишіть мені у Viber. І вона може бути вашою. От.
Ну, красунька ж, ну, красунька ж, красунька сукня. Тож на цьому все. І в мене ще сьогодні багато роботи, хоча я нічого е, не хочу робити, тому що якось, ну, сьогодні не до роботи. Але вам показала ось цю платтю, це плаття чарівне. Я люблю горох. Якщо подобається, то забирайте, зайчики. На спині немає жодного шовчика. А, я маю на увазі, ну, буває, в цілях економії ми робимо з вами м- шов по спинці. От, тут я не стала робити, тканини пішло чимало на це плаття, оскільки воно дуже е, широке. Тут внизу я навіть не знаю, бачите, це виглядає, начебто ця сукня по косій. А насправді ні, це ось така трапеція, така вона похожа фасон, так як, я, так як ми з вами шили нещодавно картату сукню в клітинку, якщо пам'ятаєте. От схоже, ми розкроюємо тканину, просто в цьому випадку тут планочка спереду, тому е, на спинці нема чого робити той шов. Посилання залишу в описі на такий урок. Тут є нагрудна виточка, бо часто не бачать, не чують. От тут є нагрудна виточка, незважаючи на те, що в нас цільний крій. Але ми з вами працюємо не з трикотажем, друзі, тому коли в нас з вами суха тканина, то є що? Нагрудна виточка. Якби ця тканина була м'якіша або по косій нитці, тоді ми не робимо нагрудну виточку. На трикотажі її можна не робити, бо трикотаж для того і створений. Все, я побігла, цьомки-бомки. А вам, друзі, всіх вас обняла, тому що... Е, ну, я не знаю, що сказати. Казати, щоб ви там трималися, все буде добре. Знаєте, це такі банальні слова. Просто хочеться обійняти кожного з вас, мого дорогого зайчика. І знати, що ви в цьому світі, знайте, що кожен з вас в цьому світі не один. Завдяки спілкуванню, підтримці, навіть якщо у вас немає подруг, якщо у вас, ну, немає нікого поруч, знайте, що завдяки навіть спілкуванню люди підтримають вас, підсовітують щось. І отак от всіх я вас, всіх отак от обнімаю. Всім пока!